В руках, що виростили хліб, не залишили і зернини. Ні, рід наш в горі не осліп. Ти все згадаєш, Україно. Згадай усе ти, щоб воздать близьким і дальнім людоморам. Хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
Щороку Україна прихиляє голову перед мільйонами жертв голодоморів, перед тими страждальцями, могили яких розкидані по садках, балках, дворах, узбіччях доріг та на цвинтарах.
Липень, 1932 рік. Влада ухвалила завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель. Того року урожай хліба був гарний, але надійшло розпорядження, що хліб роздали незаконно. Почали збирати з домівок усе, що знаходили, шукали хліб усюди, розривали підлоги, печі, розкидали скирти соломи. Поступово насувався голод. Люди ходили по стерні, шукали нірки мишей, розкопували їх, і коли знаходили хоча б жменьку зерна, це було велике щастя.
Серпень 1932 рік. Ухвалено так званий закон про п'ять колосків, за яким засуджували навіть дітей, які збирали колоски пшениці на полях.
Найстрашніше почалося навесні 1933 року. Закінчилися всі крихти зерна, з'явилися перші померлі від голоду. Люди їли все, що можливо було жувати. Варили цвіт акації, зелену лободу, змішували з товченими качанами кукурудзи. І щасливим був той, хто міг додати жменьку висівок. Від такої їжі пухли ноги, тріскалася шкіра.
Запалимо свічки, помолимось в скорботі за тих невинних жертв голодомору днів. Шануймо рідний край і хліб, що кров'ю, потом вирощує народ, щоб кожен ситно жив.
Ми повинні знати правду минулого не заради людської цікавості, а заради щасливого майбутнього. Україна пам'ятає, світ знає.